Тож, блядь, до потолка ще місця, вашу мать. Вибачте. Звідти знов відео знімаю і знову матюки, блядь.
О! Сука, мамкін блогер, блядь.
<laughs> Все, хватить. Що, може, їдемо без нього, хай доганяє.
Перші враження про водойму. Шумськ, сектор номер Фюнф.
5.
Ваші коментарі.
Трошки ширше треба було робити сектор.
Тут я проведу 3 дні. Тихо, тихо. Опа.
Да, блядь.
Перший короп 2024.
Молодець. В'їбав, то в'їбав. То гарно сфоткай. Це відео. Спорт, спорт.
Блін, саме цікаво, що я на сайт щойно зайшов, дивлюся. І от перша фотка чорна кайомка, а друга біла. І думаю, блін.
Ти дивись, як вилетіла, прям пах-пах.
Капець, три штуки над головою.
Та тут одної хватить, одного вистріла.
Що, будемо вечерять лебедям одним?
Вертикалка, блядь, треба два по-любому в'їбати.
Але старі, то понятно, що вони такі здорові кабани. Добре, карпіками.
Даруй йому свободу.
Ой, блядь, це вітер, блядь. Сука.
Не хочеш, щоб без бейса був на фото?
О, гарно, гарно. Виставили.
Саша, зараз біля нього станеш. Саньок, давай. Цілуй.
Ой, це ти ж співав?
Я. Процес виважування. До речі, ці процеси виважування в рибальських відео, вони самі нудні. Ніхто не дивиться. А оце як рибу беруть з цигаркою в роті, це просто класика жанру.
Підніми на нього трохи, ні?
Та ж піднімаю, піднімаю.
Він же цим.
О боже, сакура!
Це коробчик, коробчик.
ССМ?
І не забудь покликати діда, хай за тебе клюне. Копілочка.
Махната.
Славік, це було відео про твою жопу.
Все.
О. Вітя, що таке?
Не тримай.
На, не фоткай.
А,
Ха-ха, блядь,
ну, Діма, майже 6.
6100. Відпустиш рибу?
Ні.
Відпустиш хтось рибу мені чи ні? З мішка?
Ні. А це якийсь, Діма, це якийсь збльовок.
Да, блядь, ну що не хуй, давай. Слава, блядь, ну забирай. Відпусти рибу з мішка. Будь ласка.
А цілувати ніхто рибу вже не буде.
я собі кормив. Спали.
Я якраз то кормив твоє.
Я не знаю, я просто говорю, корми до неї.
І у нас дуплет. Діма спіймав чергового свого коропця. Він його цілує і відпускає. Риба не їжа, риба друг.
Диви за дідом. Давай, давай.
Біцепси видно мене?
Та пиздец, просто тут рама.
Все, важимо. Пойдет? Вечір, накритий стіл. Хлопці веселі вже. І в нас знову покльовка. Черговий коробчик.
Обіжаю, да?
Зловив наш тренер.
Махне, махне його, не?
Зараз буде плавати.
Пару слів.
Не плюй на карпа, бо зараз хелікобактером заразиш, блядь.
Я відео знімаю. Щось будете коментувати?
Так і да, так і воно. Добрий день, добрий день. Клас.
Та ну не позорся.
Отак ми ловимо рибу. Запутуванням риби. Ні, він нормально клюнув. Пойдет.
Вони такі всі психовані, бачу.
Що мені робити? Що робити? Давайте щось допомагати, давайте бігом може проїхати.
Подожди.
Пішов нахуй гулять, блядь.
А ти йо.
Речка як лежала, так і лежить. Похую. Але, блядь, як там, дайте мені людей зараз, я кипіш наведу.
Як ти бачиш?
Скажи що-небудь, я подивлюся, як вітер записує.
Всім привіт! Минуло 2 дні нашої риболовної сесії на цьому прекрасному озері в місті Шумськ.
Да ні, це власне. Всім привіт! Ми знаходимося на водоймі в місті Шумськ. Це Тернопільська область. Сьогодні 12 травня і ми тут третій день рибалили. Я хотів би сказати пару слів про водойму, тому що ми тут перший раз, наші враження, і поставимо їй оцінку по шкалі Малафея. В загальному ви можете подивитися, яка водойма. Тут вона має ширину метрів 400, довжину, не знаю, може до кілометра.
Кульочки.
Є присутні камиші, берег дуже хороший, брати рибу зручно, все тверденько, на травичці, машина всюди доїжджає, можна залишити прямо біля рибальського сектора. Сектори дуже широкі, метрів по 50. Та й загально окей, нам з погодою повезло, вітер весь час був в морду. Доща не було, вночі щось там накапало, ми не відчули, все було дуже супер. І що ми зловили? Ну, на нашу компанію з 4 рибалок ми піймали десяток коропів, одненького товстолоба, який в залік не пішов. І дуже багато було дрібного коропа, зарибку з минулого року грам по 300-600. А тепер до деталей. Які наші враження? Доїзд сюди з міста Рівне я б поставив би 5 балів з 10. Цілком окей, селами їхати не окей. Біля самої водойми ми заблукали, не туди повернули. Але тако, терпимо. Бачили набагато краще. Доїхати можна, особливо ніякого автомобіля не треба, на будь-якому... На Фабії доїдете. Так, ціна за риболовлю. Сектор 500 гривень на даний момент за добу риболовлі. Як на мене, з таким результатом, ну таке. Трохи, трохи задорого. Я б виставив десь 5 з 10.
Як тут гарно, природа, відпочинок і все таке. Мені сподобалося, все зелене, поряд ніяких автомобільних доріг немає, місцеві люди ходять мало, ну, проходили якісь жіночки, сміялись до нас. Бабушка на якомусь велосипеді їхала, але так ніхто не ходить, не заважає. Навколо все зелене, гарно. Я, по своїм враженням, це 8 з 10. За природу я влупив. Зручності, ну, не можна сказати, що вони відсутні. Але, тому що є туалет, в який можна сходити. А які ще зручності? Ну, викосили сектор, трава сама не кошена, зацепів немає під берегом. Смітників, на жаль, немає. Мобільний інтернет ловить погано, на букві Е. Ну, в мене лайф. Wi-Fi, звісно, немає, електрики немає. Ну, це вже таке, звичайно, я забагато хочу, але смітнички можна було б біля кожного сектора поставити і місце для наметів зробити побільше, тому що доводиться ставити ледве не впритик до дороги, що не дуже окей. Тому зручності це десь такого, ну, з натяжкою, 4 з 10. По самій риболовлі сьогодні хлопці зі мною не погодяться, вони поставили набагато нижчий бал за стільки вудок у воді і, власне, результат. Я поставив 4 з 10, але це конкретно сьогодні, в таких умовах. Тому що все-таки коропів ми бачили, були такі, груба риба була присутня. Я лобатого витягнув, який клюнув прямо в березі на пошукову палку. Тому по риболовлі саме сьогодні, от, ну, отако десь, 4 з 10. Хоча хлопці ставили там і 2, і 3. О, правду кажу, там Андрій сказав апчхи. І того, по моїй власній шкалі, ця водойма заслужила на 5,2 бала з 10. Ну, я б докинув трошки більше, тому що особисто мені сподобалось. Комарів не було. Власник адекватний, привітний, все окей, допомагав. Тому, мабуть, я приїду сюди ще. Дякую, що ви подивилися це відео. Вірте в ЗСУ і Україну. Пока. Отака тут вода, земля, трясовина. А тим часом
О! І працюйте десь.
Добре, що у нас велика машина,
Давай. Засовуй його туди.
а не гольф такий білий. Правда, Діма?
Або скаут обсциканий.
Ти вже не сам. Ми їдемо додому. Задоволені. Ми отримали неабиякий досвід.
Угу.
Всі такі щасливі. Лишилось доїхати. Пока, Шумськ.